Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді протиударний чохол Optimus. Протиударна накладка, яка не робить телефон громіздким, зручна, приємно лежить у руці, оригінально виглядає на смартфоні. Чохол складається із двох шарів: внутрішній з полікарбонату та зовнішній з термополіуретану. Ця комбінація забезпечує крутий протиударний ефект. При падінні телефона з висоти цей чохол амортизує та мінімізує ризик пошкодження тильної панелі, куточків та бічних торців. Поверхня накладки Optimus матова з покриттям Soft Touch зовні та всередині. Щоб відрегулювати гучність, увімкнути беззвучний режим або підключити зарядний пристрій, вам не потрібно знімати накладку. Під весь функціонал смартфона передбачено вирізи. Якщо вам сподобалась ця накладка, під відео є посилання, де ви зможете її придбати. А також не забудьте підписатися, щоб не пропустити новинки в нашому